Вітаю всіх на моєму каналі. Продемонструю вам свій EDC набір. Я ношу сумку українського бренду MTAC Urban Line City Hunter Hexagon. Почнемо з огляду, що ж я тут ношу. Верхня кишеня, відкриваємо її. Серветки, сірники, антисептичний засіб, запальничка, невеличке зеркальце, парфум і, в принципі, тут у нас все. Наступне відділення маємо такий органайзер, гаманець, ніж опінель, ручка, перцевий балончик, до речі, який ви можете придбати, перейшовши в Телеграм. І, в принципі, тут ще у нас на карабінчику притаманні ключі. Основне відділення. Це у нас тут водичка, тому що пити хочеться завжди. Перекус снікерс, банан. І для заряджання телефону Powerbank із проводом. І, само собою, телефон теж повинен бути. Також по приколу ношу ось такий патч, пік-так, тактичний кабан. Ось такий мій EDC набір. Кому сподобалось, проставляйте лайк, пишіть в коментарі, що носите ви, та до наступних зустрічей.